Інктобер. Або якщо ви так само, як і я, відчуваєте цей марафон як битву з тим самим босом, котрий при смерті не вмирає, а розділяється навпіл, і замість однієї проблеми тепер їх у вас вже дві. Але не біда, в мене є для вас чудове рішення, перевірене цим роком, і воно навіть майже, майже робоче. Почнемо. Ви – молодий маг-науковець, котрий отримав указ о дослідженні флори і фауни на трьох континентах. У моєму випадку на трьох алодах, тому що це концепція мого світу. Кожного дня ви робите нотатки у своєму щоденнику, який потім передасте у столицю. Логічно? Логічно. У чому тоді суть, спитаєте ви, адже тоді все рівно малювати тих же тридцять кричей або тих же тридцять кустів. Ні, мої любі, тут у нас і чекає сюрприз, оскільки я людина, котра за всі свої вісім років творчості протрималася лише один раз у цьому пеклі, без зриву. Треба було міняти концепцію. А саме не одна робота на день, а один сегмент. Таким чином я ділила свою робочу область на декілька прямокутних фігур або зон, називайте це як хочете, де й малювала. Не хотіла я малювати щось масштабне, щось велике, а це не біда. Я обирала якийсь маленький сегмент і малювала там маленький зуб або зеленушку, ну, дивлячись на те, що ви малюєте. Таке розподілення допомогло мені вижити, оскільки у той єдиний раз, коли я протрималася, я тоді ще була студенткою, а отже й не працювала як зараз. Часу менше, а бажання малювати щось велетенське і гарне менше не стало. Як у кожної історії, тут буде декілька етапів. Де перший етап, називаємо його відро енергії. тридцятого вересня я малюю карту алодів, по котрим вештається наш науковець. Ви можете малювати скільки захочете. Я залишилася на трьох і зараз розумію, що це для першого разу зайве. І було б цікавішим взяти один континент, котрий можна було б поділити на різні групи – лісостепову, степову та інші. У наступні десять днів жовтня мені вдавалося відмалювати три повноцінних створіння з різноманітним описом та плюс-мінус непоганою деталізацією. У першу пору теж вдавалося приділяти по дві-три години на день, іноді навіть я змушувала себе малювати щось простецьке, щоб відпугнути цей артблок. Але, як виявилося далі, роботи будуть складатися тільки з чогось простецького, тому ні. Це саме той приємний етап, коли ти думаєш про те, що кожен твій арт буде таким же деталізованим, таким же продуманим, як і початковий, що ти той самий потяг на ім'я Томас, який зміг. Але ватерлінія пройдена, ми починаємо здавати, десь арт вже не виглядає так, як тобі хотілося через браку наснаги продовжувати виділяти цьому марафону по дві-три години на день.
Та й переоблік на роботі, багато інших побутових питань взагалі не сприяють виділенню достатньої кількості енергії. Ось так майже плавно ми переходимо до другого етапу цього шляху, коли ми вже починаємо наїдатися, та відро енергії вже перетворюється на маленький такий чайник-егоїст. Період з одинадцятого по двадцять четвертий день ми наблюдаємо синусоїду, де найвища точка натхнення – це наш початковий стан, а найнижча – це бажання відкласти це все ще на один рік, воно його в болото, якщо чесно. Ну, тут я вже більш яскравіше відчуваю бажання повернутися до кольору та свого, ну, звичайного стилю малювання. Але а, характерним є те, що я більше не починаю сторінку з повного зображення створіння, що є раціональним, а з його деталей. Перед цим я, звісно, малюю мовний скетч в роботі, щоб хоча б розуміти, як створіння виглядає в цілому. Але ось такий цікавий момент я помітила у другому етапі, що досить дивно. Ну, реально дивно, почати з деталей, але не почати з основного. Ну, що ж. Другим нюансом стає вже видима різниця у роботах. У другому етапі малюються чотири повних сторінки, де лише одна з них подобається мені в цілому. Не так, щоб під час процесу я це не помічала, але в голові була вже створена нова ідейна установа. Головне, що я не пропустила день. Що і стало лозунгом останнього етапу, який припав на двадцять п'ятий тридцять перший день. Тут же намальовано всього лише одну роботу. Тобто ви розумієте, так? Попередні два етапи в мене було по три, по чотири роботи. А тут була одна, але яка вона була вистрадана, ви би знали. Ідей не так багато, тому я роблю тройне сальто вперед і згадую, що окрім всілякої хтоні, алод повинен населяти різноманітні народи. Тому на той час рішення намалювати представника одного з народів виглядало як топове завершення інктобера. Ну просто десять з десяти та Total Slay. У якийсь момент я навіть ледь не пропустила двадцять восьмий день. Але, на щастя, в мене була можливість намалювати щось простецьке, що я і зробила. Це знову підтвердило мою теорію тим, що, в принципі, ділити роботу на декілька сегментів було правильним рішенням, особливо для мене. А так як можливості малювати повноцінний арт кожного дня, ну, це просто щось неймовірне. Оскільки, типу, я плавлюся навіть на сегментах, з повноцінним я поки що мовчу. І ось довгождане завершення. тридцять першого жовтня я відмалювала останню частину роботи. Чесно, думала, в цей день зі стелі вилетять ангели та віднесуть мене у світ кольору, де лайнарт – це місце жахастиків.
Тому час зробити висновки. Із хорошого та приємного я можу відзначити те, що більшу частину роботи я виконувала з задоволенням, незважаючи навіть уваги на те, що періодично мені було реально больно це робити. Це цікавий досвід, котрий змусив мене трішечки поворушити своїми мізками, трішечки викручуватись, десь хитрувати. На початку шляху взагалі теж треба було придумувати цікаву схему, котра допомогла мені пройти цей шлях. Взагалі, я би сказала, навіть це пекло, але е, це стало тим ще викликом. Не хочу казати з поганого, хоча не раз казала про пекло, тому скажу, що з нейтрального якоїсь значущої різниці скілу немає. Можливо, дивлячись на мої роботи, хтось каже навпаки, помітна деградація. Так, в принципі, це твердження може бути вірним. Але якщо опиратися на час, котрий я приділяла кожному з сегментів на окремому з шляхів, то, в принципі, це дуже відіграє велику роль. Але, знову-таки, можливість сегментів давала мені приділяти від своєї свободи деяку частину часу. Могла я приділити десять хвилин? Так, я малювала щось за десять хвилин. Не могла я малювати десять хвилин, хотіла малювати по дві-три години, взагалі немає проблем, малюй ціле створіння. І знову ми повертаємося до схеми сегментного малювання. Саме вона допомогла мені пережити кризові ситуації та змінити свій погляд на цей марафон. Чи я буду використовувати цю систему кожнодневного малювання? Звісно, ні. Це зовсім не мій спосіб працювати. Я б така, щоб засісти десь два-три рази на тиждень і приділити своїй справі по вісім, по шість годин часу. Так, це не так часто, можливо, прогрес буде не таким ефективним, але це зовсім не мій спосіб. Ну, взагалі ні. Це просто пекло. Я вигораю просто як дешманська запальничка за тебе. Неймовірно швидко. Чи раджу я використовувати такий підхід до інктоберу або інших марафонів, такий, наприклад, як і Mermay? Чому б і ні? В принципі, це непогана система, щоб обдурити ваш мозок або зекономити вам трішки нервових клітин. І на цій актуальній ноті я дякую вам за ваш перегляд та вподобайки. Це дуже важливо для мене, а особливо на цьому першому етапі створення аккаунту, коли ти заливаєш своє перше відео. Тому всім велике дякую і всім па-па!